Цей світ любить, приймає і береже тебе. І ти не просто так на цьому курсі уже вивчив практику медитації і можеш сам бути в стані усвідомлення, відчуття себе, полишати думки. Ось в цьому і цінність, яку ти сам для себе створив. Мені приємно було бути поруч разом і створювати всі ці практики, ділитися знаннями. Отже, ми продовжуємо, закриваємо очі. Сьогодні в нас дев'ятнадцятий день марафону. Сміливо йдемо у відчуття себе тут, на опорі. Відчуття простору навколо себе. Тут і звуки, і температура, і об'ємність. І зараз я запрошую відчути, як проявляється дихання в формі тіла, але сприймай себе з простору. В цьому просторі є щось, що набирає об'єм, розширюється, витягується і розслабляється. Це твоє тіло. Відчувши це, продовжуй спостерігати, але направ. Дихання є індикатором, і нам буває потрібно працювати з дихальним центром, щоб врівноважити свій стан і далі в ясності перебувати без зайвого хаосу і шуму. Відчувай паузу після видиху, супроводжуй свідомо свій видих в звучанні, у відчутті тіла. І коли наступить пауза, відчуй цей стан, проживи його знову і знову.
Спробуй полишити концентрацію тільки на диханні, тільки на тілі. Розслаб свою увагу. Хай вона розподілиться рівномірно поміж усього, що реально існує зараз. Усвідомлюй весь цей процес. Підтримуй спокій уваги, щоб вона не втягувалася в думки, переживання. Будь в ясності, присутнім в цьому об'ємі життя, просторі життя. І зараз ми з тобою зробимо практику майстра. Запрошую, разом зі мною називай стани дихання. Назвавши це подумки, відчувай в тілі, наче хвилею скануєш себе на вдиху і на видиху. Три слова. Я вдихаю, я видихаю, спокій. Називай, проживай свідомо. І ще три. Дихання без зайвих зусиль. Більше усвідомлення природнього процесу, коли ти себе відпускаєш або легко направляєш. Два. Один.
Коли скажеш спокій, будь у відчутті, в усвідомленні цього стану, що існує поміж думок, поміж переживань, поміж абстрактних емоційних фонів. Оце щось більше, як природа творення самого розуму. Будь в ясності, в усвідомленні кожної миті. Ти присутній тут і зараз. Познайомився зі станом присутності без слів. Ти наче знаєш, що це, відчуваєш це. Проживи знову дихання, але будь у відчутті і внутрішнього, і зовнішнього. Те, що назовні, повітря наповнює тебе на вдиху. Кажи слово наповнення. Коли ти видихаєш, ти стаєш пустим від того, що ти взяв. Скажи слово пустота і досліджуй, куди дівається твоє повітря з тіла назовні. Коли ти видихнеш, скажи слово присутність і просто побудь в усвідомленні цього деякий час. Наповнення. Досліджуй вдих ззовні всередину. І як він по тілу йде. Пустота. Присутність. І ще п'ять. Без поспіху. Кожен процес, вдих і видих з уважністю. Чотири, три, Два. Якщо в якусь мить відчуваєш, що важко, десь фоново в тілі існує напруження. Чи живіт не розслабив, чи плечі не відпустив, чи щелепа піджата. Один. І ще більше сповільнюйся. Сказавши присутність, дозволь собі перебувати в ясності, відпусти все пояснення, концентрацію тільки на диханні чи тільки на тілі. Просто будь в усьому, ні з чим не з'єднуйся. Усвідомлюй лише все, що перетікає з форми в форму, з думки в думку. Просто будь. І, звісно, ти усвідомлюєш, що є ще щось, звідки виникає саме споглядання, джерело неймовірної тиші, гармонії, спокою, єдинство з усім. Я є. Ось ти до нього торкнувся у відчуттях. Проживи знову. Це вдихання, п'ять циклів дихання, наповнення, пустота, я є, сповільне, максимальне це дихання. Ще три.
Два. Один. Казавши «я є», перебувай в цьому стані. Не створюй ні простору, ні пошуку тут для себе, просто відпускай все, що називав особистістю, програмами життя, своїм іменем. Зараз ти дещо більше, що є природою цього життя, що задає цьому життю сенс. Перебуваючи в усвідомленні, я запрошую тебе створити духовну дію, подяку, благодарність за життя, за все, що маєш, самостійно. І зараз можеш знову створити дію благословіння на життя, до світу, до роду, до Творця, самостійно.
Пробудження свідомості – ось що відбувається, коли ти піднімаєш свої вібрації духовною дією, наміром, волею. І переживаєш зараз своє втілення. Відчуваєш себе, природу життя, ким ти і являєшся в цей час. І зараз сповни цією глибиною і красою життя своє серце. І знай, що ти зцілюєшся від старих руйнівних програм, коли даєш місце новому. Вдихай сміливо і видихай, затверджуючи цей стан в собі. Радий бути з тобою в цій практиці, проводити тебе до цього досвіду. Я вірю в те, що ми зустрінемося на ретритах в Карпатах, біля Києва, у мовчанні чи просто на йога-ретриті, який є щомісяця. І якщо ти зараз бачиш, що твоє життя покращується в цих практиках, уяви, що буде, коли ти почнеш іще глибше розвивати себе. Ми ж тут втілилися не для роботи і заробляння коштів. Це лише є обмін ресурсу для того, щоб ми реалізовували себе. Я запрошую тебе на цю реалізацію на ретриті. Відчувай серцем і продовжуй практику медитації.